Люди ж в порівняннях все пізнають.
100%.
Тому що, да, тут солодке життя в Києві, да, там щось там прилітає, звісно, але магазини працюють, концерти є, можна на Вірку Сердючку піти. <laughs> Там, поїхати можна, якщо ти жінка, через Польщу виїхати на море. І, звісно, під час війни складаються певні об'єктивні бар'єри, да, для просто існування, для цивільного життя, там черги, ти не можеш сісти на літак. От влада погана, Зеленський поганий, чому от не підписують мир, я хочу поїхати на море. Там доведеться там їхати на Фліксбасі або на потязі, там стоять в чергах, от влада погана, Зеленський поганий. Там комендантська година, от Кличко поганий, влада погана, не дають мені покутіть, сходіть на концерт до 5 утра. Да, там. І в такому контексті вони, типа, хейтять це все. Але поживіть в Донецьку з 2 годинами води на день, там, здається, 2 чи 3 дні, таке по пару годин.
Так.
І ви полюбите Київ під бомбардировками і скажете: Господі, хвала, що я живу в Україні, і давайте перемагати.